Всім доброго дня. Продається трактор Х Т З сто двадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску з двигуном Я М З двісті тридцять шість, без турбини. Ось такий стан його. По технічним характеристикам, ну, трактор непоганий, працює в господарстві. На даний момент вирішили його продати, так як немає для нього вже роботи толком. По технічному цьому була замінена помпа, нова помпа поставили. Тут кришка буде ще, знята кришка. Нова помпа стояла, поставили весною цього року. В тому році було зам-, замінено ен ша на гідравлику новий. Стан добрий, в принципі, його. Скати передні, це, ну, дивіться, залишок. Ось з пальцем так. вісімдесят процентів, вісімдесят плюс. Задні вже, да, підбиті трохи. Ну, торг, як то кажуть, ніхто не відміняв. Приїдете, подивитесь, поторгуємося, як то кажуть. Ось його стан. Ну, це таке, то для води труба. Ящички це для запчастин, туди можна вкинути. Продається разом з трикутником ось оцим, з планкою. Щоб добре її видно було. Планка під К П Е ставиться. Е, акумулятори були замінені нові буквально два роки тому. В принципі, стан непоганий у них, заводиться він неплохо. З такого ракурсу тут він трошки невдобно стоїть, ну нічого. Оцей передні два нові куплялися, задні його ще рідні. Ну, теж є, в принципі, протектор. Ну, торг ніхто, як то кажуть, не відміняв. Стан кабіни такий. Опа, тут трошки, ну, трактор працював.
Руль, руль закидається все. Сидіння непогане, ну то таке. Труби зручно зроблені, що не посередині. Вихлоп в одну виведений з двох. Так, щоб мені не впасти оце. Продається. Може, можемо разом з ним продати за окрему ціну. Можемо окремо дискову продати. Ціна дискової сорок п'ять тисяч. Це стан. От бачите товщину ось катка цього. Цей каток як привали, то дай Боже. Грудку б'є добре. Задні диски. Ну, можна сказати, нульці. Що ж вони тут поробили, як то кажуть. Передні, ну, підтерті вони, ну, ще вони дискують. Буквально я вчора дискував. Картина непогана після нього. Ціна дисків сорок п'ять тисяч гривень. Ціна трактора без дискової борони десять сімсот доларів. Плюс торг. Торг ніхто він не відміняв. Приїдете, поторгуємося. Подивитесь, проїдете. Стан добрий. Масло він не бере. Такий ось стан. Зараз я його обійду вокруг. Освітлення є тут. Там передні стоять, воно коло капота, вони такі собі. Зверху стоять ледовські дві. Задні світять теж непогано, вони обичні, рідні його. Ну, такий трактор. Ціна десять сімсот без дискової. Дискова окрема сорок п'ять тисяч гривень. Плюс торг. Приїжджайте, дивитесь. Знаходимося територіально ми Миколаївська область, Баштанський район, село Тетянівка, недалеко від Березнегувати. Є така ще сівалочка, може комусь треба, вона в цьому році не сіяла. тридцять п'ять тисяч гривень. Так вона робоча, просто не сіяли неї в цьому році. О!